Торонто Репторс має 9 перемог в останніх 10 матчах та в гарному настрою. Оклахома вже у шоці і з побоюванням дивиться на конкурента. Дерік Квін наймолодший центровий з 7 передачами, зробленими за одну чверть. Загалом у новачка Пеліканс 20 очок, 7 підбирань та 11 асистів, і вони дивом поступилися Далласу в кінцівці. А хто ще більш дивніше програв сьогодні, так це Міннесота, яка вела плюс 8 за 50 секунд до кінця гри, але втратили всю перевагу, і Колін Гілеспі ось так забиває вирішальний кидок у Фінікса. Рендл міг відповісти, але не влучив свою спробу. Божевілля. А ми переходимо до найкращих мувів. І починати будемо з Ніколи Йокіча, який ловить на фейку Шенгюна і забиває згори через турецького центрового, коли ви ще побачите постер від Джокера. Пеле Ларсон перехоплює м'яч та млинець зі Швеції забиває непоганий данк 7 із 10. Дерік Квін, передача за спини на Трей Мерфі. Класний конкурент Ніколи Йокіч у нас вимальовується, дуже такий талановитий плеймейкер центровий. Джамал Мюррей втрачає м'яч. Альперен Шенгюн, Бебі Йокіч віддає, лежачи на майданчику спиною, не дивлячись вперед на Ріда Шепарда, який встановив рекорд кар'єри сьогодні 27 очок. Як і Купер Флег провів найкращий по результативності матч, у нього 29 поінтів, непоганий данк. Купер потроху вкатується в NBA. А кому не треба вкатуватися, та це Німані Шкеті. Португальський центровий, тут Клауні на постер бере, забиває згори. Все потужненько, як слід. Як і у Піджей Вашингтона, який постеризує тут у нас Іва Місі та завершує наш топ.